Всім привіт! І це нове відео про підготовку до чемпіонату України з Статика Pro, і до змагань залишилось лічених 9 днів. Давайте проведемо ранкову активацію і подивимось, де наші сили зараз. Так, ну в принципі непогано. Планш на пальцях іде. В цілому непогано, але передпліччя ще не відновилися. Біцепс також трішки забитий. Зараз подивимось, що в нас по віджиманням та вижимам. Віджимання і вижими йдуть тяжко, але фіксація відчувається дуже впевнено. Що це було? Досить дивно і навіть. Що це? <laughs> Запис іде. Музика перестала грати. Чує. А, та зараз буде не тренування статики <laughs> і підготовка до чемпіонату України, а розслідування хорор. Добре, ладно, не зважаємо на це все. І переходимо до все-таки нашої попитки літака. <laughs> Да. Все це збиває, але я все налаштував. Погнали. Оп. Гарна спроба. Сили є, літак уже є. Ну і яка ж ранкова активація без переднього вису. Основна ціль по вису так і залишилась незмінною. Це три підтягування чітких і прижатий секунд 5. Тач. Досить непогано. У мене є одне із трьох запланованих, але воно є. Підтягування у висі, чітке, в дотик до труби. З цим вже можна працювати. І воно плюс-мінус стабільне, я його можу вставляти навіть всередині комбінації, а не тільки на початку на чисті сили. Непогано. Гарно отрималася ранкова активація. В принципі, задоволений. М'язи працюють. Далі можна спокійно відпочивати і набирати сил на наступні тренування. 9 днів до змагань, але я все-таки відчуваю впевненість в тому, що вони будуть за мною.
Мені не дуже сподобалась фіксація літака, я хочу його переробити. Так уже краще. Ой, хто у нас тут? Доброго ранку, друзі. 8 днів до початку змагань. Давайте проведемо сьогоднішню ранкову активацію. Здається, що зараз прогрес вису мене наздожене. Подивимось, що вийде з цього. В принципі, непогано. Вже є два підтягування. А це вже щось. А тепер погнали снідати. А ось і сніданок. Так. У нас тут вівсянка і фрукти. Вівсянка, фрукти та горіхи. І ось така краса виходить. В планах сьогодні прописати свої виступи. Всі до єдиного. Їх буде десь 3 виступи, не більше, по 2 виходи. Бо взагалі 8 учасників проплатили змагання, взагалі їх 10 в табличці. І це не більше 3 виступів. Тож треба скласти всього 6 комбінацій, цим я сьогодні і займуся. Скоро, можливо, в наступному відео буду пробувати ці комбінації для того, щоб зрозуміти, чи взагалі отримується в мене те, що я запланував. Ось такі справи. А зараз просто снідаємо. Ахуєть. <laughs> До змагань залишилось уже менше неділі. Чи яке сьогодні число? 10? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. <clears throat> До змагань лишилося вже неділя, а то й менше, якщо не враховувати сьогоднішній день. І це мене бентежить. <laughs> Ні. Треба готуватись, сьогодні буде тренування, і у мене є дещо цікаве. Воно зараз не тут, але... І ось, що тут у нас? Давайте дивитись. Перше, це круті обтяжувачі, які я собі давно хотів. Вони по 0,5 кг і вони будуть дуже круто виконувати свою функцію додаткової ваги на кінцівках ніг. Тобто я їх буду сюди одягати і буде більше контролю в елементах. Це набагато тяжче, ніж 10 кг на тіло. 1 кг на ноги – це взагалі вау. Просто. Я вже був їх спробував, і результат, ну як, він є. Ти відчуваєш ці 0,5 на кожній нозі, і я думаю, воно того вартує. Не знаю, чи буду я тренуватись в них до змагань, Але після змагань я точно їх включу в свої програми для того, щоб добирати ту інтенсивність, яка мені потрібна. І це у нас мати. Ось такі. Ось такий формат. Дуже класний, пружний, не піна, звичайно. Буде дуже класно для всяких планшів на кулаках, планшів на пальцях. Так можна скласти. Зробити собі такий коврик. Ну, я думаю, всі знають про ці штуки. У всяких переприжках, всяких переходах, я думаю, воно себе покаже. Так. Загалом по воркауту це все. Ще є отакі тапки <laughs> і прикольні штани сірі. Ось такі. Оба. В принципі, по обновкам це все. Тепер давайте готуватись до нашого тренування. Сьогодні по планах оцінити свої сили і зробити декілька комбінацій з тих виходів, які будуть на самих змаганнях. Я думаю, буде цікаво. Ну і у висі поки що по цілях у нас нічого не змінилося. Це 3 підтягування і 5 секунд прижатого. Минулі 2 дні була жахлива погода, і якраз це співпало з тим, що я відпочивав, то я нічого не втратив взагалі. Йшли дожді, було прохолодно, зараз теж досить прохолодно, але ми зараз розігріємося і буде нормально. Я добре відпочив і надіюсь на те, що буде гарний прогрес від минулих тренувань. Зараз побачимо. За кадром розімнувся. Let's go! Yeah! Let's go! Третій був нечистий, але все одно сили вже є, я відчуваю. Відчуваю сили. Вис іде. Єсть, я пробив те плато у 2-1,5 підтягування. Єсть! Ну, це справді було щось з чимось, я передивився на відео, і результат мене самого аж вражає. Я прискіпливий до техніки, але все одно, ну, бачите <laughs> той результат, який у тебе був півроку назад, і ти його втратив і заново повернув, ну це якась нова емоція. Ну, вона мені знайома, але давно забута вже. І ось знову, це саме круте відчуття драйву, коли ти знову на колії і можеш робити ці підтягування. Раз, два, три. Вау! Я справді <laughs> хочу, щоб кожен зміг відчути це відчуття просто. Надіюсь, я вам його передав. Зараз можна попробувати декілька комбінацій в самому передньому висі.
Трішки черешня мені завадила на вижимі, <laughs> але все одно, ну, легкість просто неймовірна. 2 дні відпочинку зробили своє чудо. Прогрес, він завжди доганяє тебе, не переганяє. І не в момент, коли ти тренуєшся, або на наступне тренування. Він тебе обов'язково догоне. В передньому підході я відчув, що сил в планші непогано, але зараз ми відчуємо всю силу 2 днів відпочинку від планшу і взагалі навантажень.
Welcome to the Winter Arc.
До речі, це стається досить часто, коли ти йдеш на віджимання в dead planche, і в тебе чомусь виходить звичайне віджимання, тебе це збиває. І зазвичай це стається саме тоді, коли в тебе дуже багато сил. Це дуже хороший знак. Спроба номер два. Досить непогано. Наступна комбінація. Це не комбінації, які будуть ще на змаганнях, я ще їх не порозписував. Це просто підготовка, бо був відпочинок, і з відпочинку всі завжди сил менше, чим якби я тренувався. День відпочивав, потім тренувався, день, ну і так далі. І через це я зараз входжу в тренувальний процес заново, бо 2 дні відпочинку для мене це too much. Я рідко коли так відпочиваю. І мені треба заново війти в тренувальний режим, хоча я досить непогано це зробив все одно, для того, як це зазвичай буває. І на наступному тренуванні вже будуть саме ті комбінації, які будуть на змаганнях. Те, про що я і казав, фіксація не з нами. Тобто сили на вижими, віджимання і ці всі штуки є, а от на фіксацію чомусь не знаходиться вже. <laughs> Просто м'яз ще недостатньо розігрівся і нейром'язовий зв'язок ще не включився в роботу для того, щоб я міг вижимати все з м'яза. Тобто він ще може виконувати дуже багато роботи, але просто банально нема того сигналу від мозку. Бо тіло ще відпочиває з вчорашнього і позавчорашнього відпочинку.
Я справді відмовляюся від того, щоб працювати, але я знаю, що це просто проблема першого дня. Тіло всіма силами намагається мені сказати, що тренуватись не треба, йому було дуже добре на відпочинку, але мене це не зупиняє, і зараз ми заставимо його рухатись. Перша фіксація є. І зараз буде така дивна штука. Кожен підход буде довше, ніж попередній. Чому? Тому що м'язи активуються. Це не через те, що я виснажений або злитий, а навпаки, через те, що я активуюся, мої м'язи ще більше і більше включаються з кожним підходом, і я зможу гарно їх активувати і держати більше, краще, довше. Другий підход. Те, про що я і казав. Просто вже плюс секунда чи дві мінімум, і контроль набагато більший. Ці фішечки вам просто так ніхто не розкаже, окрім мене. Третій підхід вирішив, що йому не треба записуватись, і ось я знову буду робити максимум. <laughs> Хоча я на трьох хотів зупинитися. В принципі, щось таке було в третьому підході. EMOM baby.
How long do I got to keep you, to keep you?
<laughs> Це трішки не настільки легко, як я собі це уявляв. Можливо, я переоцінив свої сили, і по 6 це забагато. Але на характері ми будемо робити далі. Я сам себе на це підписав. Я просто відвик <laughs> від емому. EMOM — це просто те, що має спробувати кожен. Це та сама ковальня атлета, яку кожен слабак або той, хто займається не всерйоз, оминає. Я не з таких.
How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out.
Out. Yeah.
Є. Є. Є, я це зробив. Я зробив з резиною 6-6. Фух, кривих. Але зробив. Я не вірив до кінця, але я знав, що вірити треба. Бо якщо я не буду вірити в себе, то хто інший в мене повірить. Гаразд. Крайні підкачки, які я зроблю за камерою. І ми будемо завершати це тренування. Давайте чекнемо памп після EMOM у. Мені аж самому цікаво. До речі, світло йде зі спини, тому можна знайти ракурс покраще. Досить таки непоганий памп. Мені подобається. Фух. В принципі, наше тренування підійшло к кінцю. Було досить непогане тренування, воно було більше на об'єм роботи. І на початку були дуже гарні досягнення, якими я вражений. В принципі, працюємо далі. Якщо будемо продовжувати в такому темпі, то в принципі гарно підготуємося до змагань. Треба доактивувати планш, бо він після відпочинку дуже виключився. Але я цим займусь за камерою. І, в принципі, буде дуже гарний результат. Я взагалі вражений тим, що в мене сьогодні отрималось так легко зробити підтягування. Я перше взагалі не відчув. Це для мене вау. <laughs> Обожнюю підтягування у висі. До речі, дайте знати в коментарях, що ви любите більше: підтягування в передньому висі чи віджимання в планші. І <laughs> ставте лайк, хто сидів так само на своїх паралицях, бо це дуже комфортно і зручно. В принципі, на цьому все. Гарне тренування, я задоволений результатом. Далі більше. Готуємося і побачимося в наступному відео, яке буде вже крайньою підготовкою до змагань у Львові, а потім уже й самі змагання. Let's go!